Вітаю вас! На продаж маємо B M W X один, автомобіль нашої клієнтки, єдина власниця за весь час. Автомобіль офіційний, український, куплений у дилера в Україні. Це два літри дизель, причому його потужніша версія. Це повний привід, красивий коричневий колір, гарний вигляд має. Ззаду є парктроніки, спереду є ксенонові фари. Обійду, покажу його стан і розповім детальніше. Технічно все окей, недавно було Т О проведене, заміна акумулятора. Отакий от красунчик. Лобове скло ціле, без сколів і тріщин. Бокове скло має легеньке тонування, яке буде захищати вас від сонця, але при цьому не заважатиме в їзді. Давайте зроблю заміри, поміряємо фарбу. У нас тут одне заднє крило фарбоване і все. Швиденько пройдусь. Це не фарбовано, це заводські показники. Крило не фарбовано. Так, треба якось стати, щоб було видно на камеру. Тут теж не фарбовано. Заднє ліве крило тільки буде і все. Такі хромовані рейлінги зверху. Проєми не фарбовані. Тут шкіра. Сидіння непрості, сидіння комфортні з такою роздвижкою під коліна. Такі от є красиві вставочки. Красива стрічка, сидіння водія в гарному стані, чорна стеля. Салон чистий і охайний. Ми зробили повний детейлінг салону, тому тут немає навіть пилу. Тут шкіра, вставки під дерево, шкіра. Все доволі красиво. Задній ряд аналогічно. Все чистенько і охайно. Тут є у нас підлокітник великий, в ньому є підстаканники, є ізофікси. Тут в проємах трішки вища товщина, але так і має бути. Воно з двох сторін симетрично. Це так з заводу, зараз покажу вам з лівого боку.
Багажник. Знизу є отака кишенька. Тут інструменти і там ще нижче акумулятори. Оце крило у нас має підфарбування. Тут шар буде товще. Але, як бачите, шар мінімальний. Тут була подряпинка, її усунули. Двері не фарбовані, крило підфарбовувалось. От в цьому місці трішки більше показує на краєчку. Давайте зразу проєм. Аналогічна товщина, як і справа. Давайте зразу салон з цього боку. По дверям без зауважень. Ну, задній ряд взагалі як і новий. Як новий. Тут не фарбовано. Тут не фарбовано. Тут не фарбовано. Тільки заднє ліве крило. І давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Лобове скло ціленьке, чистеньке. Під капотом ніхто нічого не мив, не готував. Болти не кручені. На капоті аналогічно, нічого не крутилося. Фари. Так, тут не пам'ятаю, у них рік випуску пишуть чи ні. Пишуть. Ось десятий рік. Бачите, я перший, хто їх витирає. І тут ось десятий рік. З цього боку болти не кручені, на капоті не кручено. По двигуну, наскільки видно, то все сухо, все в порядку. Якщо захочете, заїдемо з вами на С Т О, все піднімемо, все покажемо. І запрошую вас в салон, запустимо двигун. Сидіння водія в гарному стані. Звичайно, є якісь сліди експлуатації на шкірі, бо на нього сідали і вставали. Але в цілому воно класне. Кермо не витерте, на ньому збережена структура.
Не затерте. Є датчики світла, датчики дощу. Сядемо, запустимо двигун. Кнопочка старт-стоп. Так, сто шістдесят тисяч у нас пробіг. Клімат двозонний, підігрів сидінь. Все працює, все в нормі. Оцей от підстаканничок можна знімати, якщо кому заважає. Або отак і ставити сюди каву за вашим бажанням. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.